Привіт. Мені так сподобалось оце синє світло, що я спеціально поставив синє світло. Тепер воно синє. Попередній раз це було біле, але стало синє. Короче, що сьогодні? 146 день. Я впевнений в цьому. 147-й. Класно. Сьогодні я знову прокинувся майже о 12, там знову позаймався фігньою. Планував сьогодні займатися не фігньою. До того пішли з племінником погуляли. Зовсім трохи позаймався фігньою, спортом там таке. От. Просто тому що не планував сьогодні, треба відпочивати, тож так просто побігав, поприкалувався. Та пішли погуляли. Краще, ніж в телефоні сидіти. Грав сьогодні в Brawl Stars, апнув Алі сьомим рівнем сили на 1100 кубків. Ось такі. От, і все. Ще. А, да, коротше, пару місяців, мабуть, вже місяці 3 чи 4 тому, мій друг скачав мені TikTok, і я сьогодні вирішив стати популярним. Я виклав відео з моїм котом таке. І наспамив там коментарів. <laughs> Я не знаю, як його. О! Працювало, от, коротше. Там напис «Йо, мама». На 52 коментарі це я з моїми друзями наспамили цілих 6 лайків. Це теж мої друзі понаставляли. От. І по ітогу відео набрало приголомшливих 93 перегляди. Я відчув краплинку популярності, але цього недостатньо. Да. Мабуть, і все на цьому. Ладно. Так. До завтра. Бувай.